Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Другий рік війни. Чого він нас навчив? Саме страшне зараз, що ми починаємо розуміти, що, на превеликий жаль, війна нас нічого не вчить. В житті людей не все так просто дається. Кожна подія в нашому житті чогось нас повинна вчити. Повинна. Але війна нічому нас не вчить. Місто Новодністровськ Чернівецької області. Другий рік війни. А місто Новодністровськ не має бомбосховища. От перевірялися у нас бомбосховища в області. Хто перевіряв місто Новодністровськ? В місті Новодністровська немає бомбосховища. Люди будуть ховатися в підвалах дев'ятиповерхівок. Уявляєте, в підвалах, непристосованих, без вентиляції, без нічого. Все, це братська могила. І нікого не хвилює, що біля Новодністровська був прильот ракет. Нікого не хвилює, що біля Дністровська були поміщені безпілотники. Нікого це не хвилює. Другий рік війни. Не хвилює пані Наталі Цимбалюк. Не хвилює Борю Петрика, який відповідає за оборону Новодністровська. Да? Цимбалюк – це мер, а Боря Петрик – це зам, начальник місцевої ДФТГ, відповідальний за оборону Новодністровська. Ні депутатів місцевих не хвилює, що якщо, не дай Бог, щось з Новодністровськом, Новодністровськ буде братською могилою. Бомбосховища немає взагалі пристосованого. Байдужість, пустота, апатія, безвладдя в місті Новодністровськ. Другий рік війни. І жіночки, хлопців новодністровських фронтовиків, які збирають кожну копійчину, щоб щось купити своїм чоловікам на фронт, передати з волонтерами. Страшно. Страшно. Нічого я більше вже не можу коментувати. З вами український історик Ігор Швець та журналіст. До нових зустрічей.